Я рада вітати вас на своєму каналі. Хочу подякувати за коментарі, лайки та вашу активність. І давайте дивитися, кого вам зараз треба остерігатися. Ну, по справедливості треба остерігатися. Досить цікаво, кого вам треба остерігатися. Ну, по тузу кубків це про те, що людина, до якої у вас є почуття, закоханості почуття, або ж просто теплі, дружні, такі, ну, теплі дружні почуття. Ви можете відчувати цю людину як такою милою, чутливою, емоційною, відкритою всім серцем. Але ж оця вісімка мечів, вона говорить про те, що ви не бачите про те, що є нездорова прив'язаність. Ви можете не бачити, що вас обмежують, оскільки через оці почуття можуть якось маніпулювати, тримати вас біля себе. І ви не можете цій людині в якомусь питанні сказати «ні». І тому що є, є взаємність, вам хочеться контакту з цією людиною, спілкування з цією людиною, і ви можете не помічати усіх деталей вашого, якраз ваших взаємин. Залишайте ваші коментарі для розгляду вашої ситуації, є телеграм в описі.